Гра наступна розпочалася. Матч запасних у е, колективу КПЛО. Зважаючи на гол! А КПЛО відкриває рахунок, і Сергій Невгадомський пробиває прямісінько у верхній кут воріт Михайла Головатюка, не залишаючи тому жодного шансу врятувати свою команду. Просто виставив руки Головатюк і на цьому все, бо безальтернативний удар від суперника один нуль КПЛО повів. Кутовий вдається заробити. Директоренко простріл. Хто мав би стати адресатом, був не таким і близьким. Директоренко знову він пробиває з-під суперника, справляється з цим ударом. І ось кілька миттєвостей тому. Чи не Чирка. Чирка. Педак. Педак. Простріл. Русін. Від господаря Русін, але підбирання за суперниками. І Нестеренко. Педак. Момент. Вийшов голкіпер і м'яч у Дениса Лес. Через пас на Директоренка з-під цього тиску Педак. Директоренко. Блок ставить суперник. І Швець ривок. І... Диво. Важко, але обіграє Петренка. А далі вже затисли суперники і втратив м'яч Артем Швець. Павло Петренко. Низом. Для гол. Гра продовжується після тайм-ауту. Директоренко. Валерій. один один. тринадцята хвилина. Виникла можливість для контратаки Валерій Директоренко. Сам її організовує. Тікає віч-навіч із Денисом Лещенком. І дуже легко на досвіді пробиває у ближній нижній від голкіпера кут. Копилов розігрував стандарт. Євгеній Роска. Він робить забігання. А Валерій Директоренко прострілює. Роска, Роска, Роска небезпечно. Здавалося б, зараз м'яч. Директоренко ліворуч. Педак. Педак, Педак простріл. В карному майданчику був партнер, був шая. І знову Директоренко. Хитає опонента, пробиває по воротах. Хапається.
Русін. Через пас на Швеця Артем б'є. Блокує Толстой. Другий тайм розпочався матч між IrisWins та KAPELOU. І зі стартом другої двадцяти хвилинки вже на її першій хвилині IrisWins виходить уперед, маємо два один на табло. По сигналу KAPELOU розігрує центрального кола після цього пропущеного голу номер два у власні ворота. Невгадовський підхоплює. М'яч у нього. Сергій Невгадовський. Можливо, в першому таймі, ну майже. Він пробиває. Почалася. Директоренко розігрує низом через Роску. Не так давно він у грі з'явився. Замінив Петренка. Роска. Не відаю, чи чутно мене в трансляції. Можливо, не дістав м'яча. І знову KAPELOU в атаці. Тож, рахунок два один, в один лише гол веде IrisWins. Роска. Роска. Лешенко забирає. Рожко. Роска зустрічав, а зараз підхоплює і новим темпом атака від біло-червоних. Головатюк фіксує. Роска, його прискорення. Євгеній. І ще на Нестеренка. А Андрій Нестеренко ще на Роску. Євгеній з лівої ноги. І не буде голу, бо тут Русін. Роска, лівіше є Директоренко. Валерій вже в штрафному майданчику. Євгеній Роска. Дорожка ставить блока. Знаходить Педака. Педак, простріл, Нестеренко. Все-таки не заштовхає м'яча у сітку. Швець переслідує Директоренко його. Раніше, по ходу, по-моєму, по ходу першого тайму за таким ривком не встигав досвідчений Валерій Директоренко. Але зараз він захищався IrisWins і відповідає IrisWins. Педак, Педак, Педак б'є Лешенко. Нестеренко все-таки забиває. Рахунок стає три один. За двадцять секунд чистого часу до фінального свистка. А Швець на зовсім саменького віддає Митяєва. Митяєв голкіпера не переграв. Фінальний свисток із рахунком три один. IrisWins обігрує KAPELOU.